Доброго дня. Писали мені в коментарях на рахунок датчика температури двигуна. Колись стояв у мене на двигуні оцей його рідний такий показчик температури і датчик. Тут на датчику був закручений, я вже просто викинув його, був закручений кран. Вся причина, чому в заміні, тому що той датчик вже перестав показувати правильно, це є раз. А друге, той краник починав підтікати. В мене від початку, ще на попередньому тракторі так само стояв такий двигун. І з самого початку завжди були залитий тосол. При купівлі попереднього мототрактора казали лити воду, але я зрозумів, що зимою це буде трошки незручно, тому що постійно треба буде зливати, заливати. От, тому зразу було вирішено залити нормальний якісний тосол. Дані датчики з двигунами працюють нормально, але потім виходять вони з ладу. Тобто мотор нагрітий десь на 90 градусів, датчик показує десь орієнтовно градусів 60, навіть не 70. Тобто це губить температуру і губить на велику кількість, є велика похибка на дану температуру. Чому було вирішено взагалі то все поміняти? Тому що почав краником підтікати тосол. Ну, спочатку потрошки підтікав, потім через більше, більше. Так як тосол не є зараз дешевий, тому було вирішено то все поміняти. Так як даний датчик стояв отут, тут конусна є різьба. Ну і було вирішено спочатку, думав зробити якусь заглушку просто для того, щоб спускати тосол і все. Але потім, як мені підказали, що сюди ідеально підходить ось такий датчик. Він є з датчик радіатора автомобіля ВАЗ 2101. Він сюди ідеально закрутився, його було підмотано і просто закручено. Він сюди став цілком повністю як рідний. Ну а на заміну також штатного китайського показчика температури було поставлено показчик температури від ВАЗ 2103. Тепер немає ніяких проблем. Він, по-перше, добре показує. Трактор дійсно, як прогрівається 85-90 градусів, він все добре показує. Навіть якщо перегрівається, все одно він показує цілком і повністю добре. Чому перейшлося на такі датчики? Тому що ціна питання цього показчика і датчика, який стоїть на двигуні, було 250 гривень. А якщо ставити оригінальний, ну там ціна питання десь в районі 700 гривень. Ну і так як зараз трошки є проблема з поставкою з Китаю товарів, тобто не завжди, не на всіх сайтах вони є, а від автомобіля ВАЗ 101 чи 03. Ну, на шротах у нас ще є запчастини, тобто поставилося і, як то кажуть, і забулося. Даний датчик так само є з підсвіткою, тобто тут підключена і підсвітка, вночі добре видно, яка температура. Ну а кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ще кого цікавить. Буду знімати, показувати, як тут було зроблено і поставлено. Всім дякую за перегляд, гарного дня, слава Україні!